Минулого тижня у Львові відбулося засідання Координаційної ради Комітету у справах воїнів-інтернаціоналістів при Раді голів урядів держав-учасниць СНД. В її роботі взяли участь представники 14 країн Співдружності Незалежних Держав та країн Балтії. Перед початком роботи численна група ветеранів війни в Афганістані та учасники бойових дій відвідали Академію сухопутних військ. Серед високоповажних гостей вишу були заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський, голова Комітету у справах воїнів-інтернаціоналістів СНД, Герой Радянського Союзу Руслан Аушев, Герой Радянського Союзу Валерій Востротін, народний артист Російської Федерації та України Іосиф Кобзон, Герой України, голова Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Сергій Червонописький, голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук та багато інших.
Тут ми маємо представників із усіх 15 держав, які раніше входили у склад Радянського Союзу. Тут є керівники всіх ветеранських організацій. Тому, звичайно, такий захід проходить у Академії сухопутних військ, одному з найкращих вищих навчальних закладів військової сфери України. І ми маємо честь приймати тут дуже високих гостей. І це і Руслан Аушев, і Йосиф Кобзон та інші, які опікуються ветеранським рухом на теренах колишнього Радянського Союзу.
Я свого часу був на конференції, вона тут проводилася якраз от і в академії нашій тут, і все інше. Мені дуже сподобалось, і коли треба було вирішувати, де провести в Україні, то я сказав, а чому завжди в Києві? Давайте проведемо у Львові, давайте покажемо всім, всьому СНД, що в Україні там, то, що є, так сказати, недобросовісні ваші колеги з нашого, так сказати, зарубіжжя ближче. Десь вони щось показують, що Львів якийсь. Я говорю, подивіться, що тут не чорти з рогами, тут нормальні люди живуть. Щирі, доброзичливі, гостинні. І бачите, всі бачать, що це так. І чудове місце, люди чудові.
Гості традиційно ознайомилися з навчально-матеріальною базою вишу. Зокрема, вони відвідали Центр імітаційного моделювання, кафедру тактики дій високомобільних десантних військ, де зустрілися із майбутніми офіцерами. Воїни-інтернаціоналісти із цікавістю ознайомилися також із експозицією музею навчального закладу. Також на згадку про перебування у вузі високоповажні гості посадили дерево на алеї почесних гостей та випускників. Під час зустрічі в академічній залі начальник вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук привітав присутніх на гостині Львівській землі, а голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук вручив відзнаку президента України орден Богдана Хмельницького третього ступеня активісту Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів Зиновію Кузю.
Високу оцінку сучасному рівню підготовки захисників вітчизни у своєму виступі дав Герой Радянського Союзу Руслан Аушев.
Поэтому я желаю и начальнику Академии Ткачуку Павлу Петровичу, чтобы выпускники гордо несли знамя защитников Украины.
Він також наголосив на основних проблемних питаннях, які мала розглянути Координаційна рада.
Во-первых, это у нас раз в год мы проводим такие совещания в масштабах Содружества. Мы его проводили в Беларуси, в Армении, проводили в Казахстане, в России, в Москве. И когда мы обратились к руководству Украины, они сказали, что да, мы готовы принять это совещание, порекомендовали Львов. Мы с большим удовольствием туда приехали. Почему? Потому что многие очень мечтали, убивая два зайца. Во-первых, встретиться в масштабах нашего совещания, а во-вторых, увидеть этот красивый город. И завтра мы будем проводить наше совещание, где будем обсуждать наши текущие вопросы, которые стоят в масштабах Содружества. Это и медико-социальная проблема, проблема поиска без вести пропавших военнопленных, и вопросы, связанные с мероприятием, посвященным 25-летию вывода войск Афганистана.
Поділився своїми спогадами з присутніми і народний артист Радянського Союзу та України, легендарний співак Іосиф Кобзон, якого з воїнами-інтернаціоналістами пов'язує давня дружба.
Я приїхав разом з комітетом воїнів-інтернаціоналістів, бо я на протязі всієї війни в Афганістані кожен рік приїжджав до афганців. Я пам'ятаю це, і вони це пам'ятають. Я перший туди приїхав і останнім оттуда вийшов з останнім полком. 53 роки виходжу на естраду. Це моя любов, це моє кохання, це мій наркотик. Як сало для вас, так для мене пісня. <laughs>
От я от зараз от приїхав сюди в Львів і от зустрів Василя Мельника, яким ми були лейтенантами, які ми входили в Афганістан разом. Були молоді зелені лейтенанти. Зараз вже сиві полковники, генерали. От. І це якраз і найкращий спогад те, що були молоді, були здорові, були щасливі, впевнено дивились в майбутнє. Та закалка, все те, що отримали і в Рязанському повітряно-десантному училищі, і потім, воно пригодилось. І зараз, от, бачите, створили організацію, я вважаю, кращу в СНД. І не тільки я це вважаю, всі вважають.
Цього ж дня ветерани-афганці також побували на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, де ознайомилися із особливостями польового вишколу курсантів. А наступного дня воїни-інтернаціоналісти спільно з представниками державної влади та керівництвом Львівського гарнізону поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку і загиблим воїнам-афганцям.